Добрий день, діти! Рада вітати вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо займатися розвитком зв'язного мовлення, а саме підписувати святкову листівку. Ось і все, дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Розгляньте уважно, будь ласка, зображення та розкажіть, які ви знаєте свята та коли їх відзначають. Разом із любов'ю в день весняний вранці гарненьку листівку подарую мамі, подзвоню бабусі, привітаю щиро і маленьку кицю обніму грайливо. Всіх жінок у світі щиро всі вітають, свято це жіноче, їм добра бажають. Скажіть, будь ласка, про яке ж свято говориться в цьому вірші? Правильно, про восьме березня. березня. Це Міжнародний жіночий день. Наступне послухайте і здогадайтесь. У день ось цей весну чекають, і їй весняночки співають. Вертаються птахи потрохи, весна приходить на Явдохи. Явдохи святкуються чотирнадцятого березня. Це день преподобної мучениці Євдокії, або, як селяни кажуть, Явдохи. Згідно з народною традицією, це перший день весни. В цей день бабак прокидається від зимової сплячки, виходить на світ і свище три рази. Свиснувши, він знову ховається в свою нірку, лягає на другий бік і буде спати аж до Благовіщення. В цей день, так вірили наші селяни, повертаються з вирію ластівки. Якщо побачиш ластівку, повчала колись мати свого, мати свого малолітнього сина, то візьми жменю землі, кинь за нею і скажи: на тобі, ластівко, на гніздо. Це щоб швидше весна приходила. Ластівка на своїх крилах нам весну з вирію несе. Ось такі цікаві факти про це свято. Послухайте наступне та відгадайте. Архангел з неба прилетів і про зачаття розповів. Це ангельське сповіщення назвали Благовіщення. Молодці.
Свято Благовіщення – одне з найбільших весняних свят. Слово «благовіщення» означає добру, радісну звістку про те, що почалось звільнення роду людського від гріхів і вічної смерті. Наступне, відгадайте. У ці дні млинці готують, ігри грають і жартують. Вже весна не заспана. Ця седмиця масляна. Молодці. Наступна. У християнстві є багато верби свяченої на свято. За нею поспішають в церкву у цю святу неділю вербну. Правильно, вербна неділя. А хто знає, чому саме називають вербна неділя? Давайте спробуємо розібратись. Давним-давно у євреїв була цікава традиція. Коли царі або ж переможці в'їжджали до Єрусалиму, народ, тримаючи в руках пальмові гілки, зустрічав їх оваціями та радісними вигуками. Так само, устеляючи дорогу пальмовими гілками і красивим вбранням, жителі міста зустрічали Ісуса. Але не як земного царя чи військового головнокомандувача, а як святого, що переміг смерть і гріх. З приходом Спасителя місцеві, місцеве населення сподівалось на швидке звільнення від римського ярма. Христос приїхав в місто верхи на ослові, що на сході означало мир. Ця знаменна подія отримала назву «Вхід Господній у Єрусалим» або Пальмова неділя. Оскільки в Україні пальми не ростуть, наші предки, віддаючи шану Ісусу, несли до церкви вербові гілки. Саме вони стали аналогом пальмових гілок, якими іудеї прославляли Ісуса Христа в Єрусалимі. Тому свято стало називатися Вербовою неділею. Наступне. Яєчка прикрашаємо і паску випікаємо. Смакувати не набридне, коли в дім війде Великдень. Інакше ми говоримо Пасха. Наступне. В небі святковий салют, феєрверки там і тут. Вітає вся країна славних ветеранів, а квітуча весна дарує їм тюльпани.
Так, ми всі знаємо, що це свято <clears throat> перемоги. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Наступне. Дзвінкий, голосний і веселий. Пролунає він у травні. Дітвору із школи на канікули відпускає. Всі ми знаємо, що це свято дуже важливо для кожного школяра. Це останній дзвоник, той день, коли в останній раз ви приходите до школи та потім вирушаєте до довготривалих канікул. А зараз, будь ласка, розгляньте уважно малюнки. Та давайте розкажемо, як люди вітають одне одного. Перше зображення. Кого ви бачите? Так, це тато вітає маму з днем народження. А може, це і не день народження, може, це восьме березня. Наступне. Бачимо бабусю, яка відкрила листівку, на ній написано «Вітаю» та зображено квіти. Це бабуся отримала листівку привітання від онуків. Наступне. Бачимо хлопчика та дівчинку, які тримають телефони, між ними бесіда. Це хлопчик по мобільному телефону вітає дівчинку зі святом. Останній малюнок. Дідусь показує телефон з повідомленням «Вітаю з днем рибалки». Це дідусь отримав смс-привітання з днем рибалки від сина. А зараз перед нами листівка, яку одержала читалочка. Давайте її прочитаємо разом. Дорога читалочко, сердечно вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні і здійснення усіх мрій. Твій друг Щебетунчик. Діти, поясніть, скільки частин має текст листівки? Так, три частини. Це до кого ми звертаємось, потім те, що ми хочемо побажати, і в кінці ми записуємо від кого. Про що йдеться в кожній з них? Ще раз скажіть. Дорога читалочка, це у нас звернення. Далі. Привітання, сердечно вітаю тебе з днем народження, бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні, здійснення усіх мрій. І третя частина – це ми вказуємо, від кого отримали листівку. Привітання. Твій друг Щебетунчик. Розібрали. І запам'ятали, скільки частин має бути в листівці.
Що ж, розкажіть, кого б ви хотіли привітати листівкою? Та з яким святом? Може, в когось скоро день народження? Які ж побажання ви хотіли би висловити? Що ж, прочитаємо з вами слова та оберемо ті, які ви зможете використати у своїй листівці. Також доповнимо їх своїми словами. І так, назви предметів. Це Новий рік, здоров'я, щастя. Далі назви ознак: дорогий, гарний, міцне. Назви дій: вітаю, бажаю, здійсняться. Ви доповнюєте також своїми словами, наприклад, назви предметів, це може бути день народження, назви ознак також доповнюєте за бажанням саме тими словами, які ви використаєте у своєму привітанні. Ваше завдання – придумати і записати текст для вітальної листівки та обов'язково використати слова з попереднього завдання. Ось у нас приклад. Як ви будете писати? Дорогий або дорога. Все залежить від того, до кого ви звертаєтесь. Це перша частина нашої листівки – звернення. Обов'язково в зверненні в кінці ставимо знак оклику. Далі, друга частина – це привітання. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю міцного здоров'я, гарних успіхів у навчанні і здійснення всіх мрій. І третя частина – ви пишете твій друг, твоя подруга та своє ім'я. Також <clears throat> доповнення до завдання – намалювати олівцями ілюстрації для своєї листівки. Написати на ілюстрації, до якого свята ваша листівка. Ось вам приклади ілюстрацій для ваших листівок. Що ж, переходимо до домашнього завдання. Вам потрібно виготовити листівку до свята для свого найкращого друга, подруги або рідних. З однієї сторони ви малюєте, з іншої сторони пишете листівку із трьох частин: звернення, побажання та від кого. Потім сфотографувати та прикріпити своє домашнє завдання до класруму. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. Гарного дня. До побачення.